Які хвороби очей називаються спадковими? Це ті хвороби, які передаються з покоління в покоління з генетичним матеріалом, з генами чи з хромосомами. Спадкові хвороби очей зазвичай є тяжкими, дистрофічними, прогресуючими і важко піддаються лікуванню. Саме тому ці захворювання складають від сорока до вісімдесяти відсотків в структурі дитячої сліпоти і слабозорості. А також вони є провідною причиною сліпоти і слабозорості серед працюючих дорослих. Спадкові хвороби очей є надзвичайно різноманітними, саме тому, що вони можуть спричинятися мутаціями в понад двох тисячах генів. І саме через цю різноманітність ускладнена класифікація цих хвороб. Часто пацієнти запитують, які спадкові хвороби очей бувають. Це можна, в цьому можна розібратися, складаючи класифікацію цих захворювань. І от, на жаль, вчені наразі не досягли єдиної думки. І наразі немає жодної класифікації такої, знаєте, стрункої, красивої, яка би задовольнила всіх вчених. Саме тому поки що ці хвороби класифікують топографічно, тобто за переважним ураженням якоїсь очної структури. І отже, хвороби спадкові, хвороби очей класифікуються на вроджені вади розвитку, спадкові хвороби рогівки, спадкові хвороби кришталика, сітківки, зорового нерва, райдужки, придаткового апарату ока і спадкові глаукоми. Ці захворювання також діляться на типи і підтипи згідно ураженого гена. Також спадкові хвороби очей можуть бути ізольованими, це коли хвороба локалізується тільки в оці, вражаючи або одну, або кілька очних структур. Крім того, спадкові хвороби очей можуть бути в складі синдромів, це коли вражається не тільки око, а й інші органи і структури в організмі. Існує серед учених спірне питання, чи є хвороби очей спадкові вродженими, чи вони іноді можуть бути там набутими. Думка вчених все ж таки стала єдиною. Всі спадкові хвороби є вродженими, тому що людина успадковує мутацію прямо з народження. Але в генетиці є ще інше питання про маніфестацію, тобто початок клінічних проявів хвороби. І за цією ознакою Спадкові хвороби очей можуть бути як вродженими, тобто ті, які проявляються прямо з народження, так і тими, які проявляються протягом усього життя. Наприклад, як вікова макулярна дегенерація, або, наприклад, із загальних захворювань, це хвороба Альцгеймера. Людина отримує патологічний ген з народження, а проявляється, маніфестує це захворювання в літньому віці. Якщо вам потрібна консультація з приводу спадкових захворювань очей, звертайтеся, буду рада вам допомогти.